Україна готова до перемовин із Росією. Таку гучну заяву зробив радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк. Однак, за його словами, для того, аби сісти за стіл перемовин із країною-агресоркою, мають бути певні умови. Усі подробиці дивіться далі у матеріалі T S N ua. Тема перемовин із Росією останнім часом заполонила весь інформаційний простір. Заяви про імовірність переговорів лунають із вуст як зарубіжних лідерів, так і українських чиновників. Радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк в інтерв'ю двадцять четвертому каналу вкотре наголосив, що світ живе в ілюзіях, коли намагається всадити російського диктатора Владіміра Путіна за стіл переговорів. Війну в Україні потрібно закінчувати на справедливих умовах, відповідно до норм міжнародного права.
Чому ви завжди хочете стимулювати Росію продовжувати ескалацію в різному вигляді? І все ви хочете зробити чомусь за рахунок України? Чому не хочете брати на себе солідарно з нами відповідальність за те, що міжнародне право намагаються зруйнувати? За рахунок України не має бути жодних компромісів.
Подоляк пояснив, що Росія, не отримавши бажаної перемоги над Україною, зараз робить все, аби змінити парадигму цієї війни і принизити вже Сполучені Штати Америки. Кремль зараз намагається продемонструвати, що США практично відмовилися від боротьби, від допомоги Україні, погодилися на домінування Росії через насилля. І найголовніше, досі США не усвідомлюють цього, але розуміння ситуації, на щастя, глибшає. За словами Подоляка, протидіяти Росії у цьому сенсі потрібно, використовуючи більш жорстку риторику, більш жорсткі дипломатичні обмеження, ультимативна призупинка членства Росії в міжнародних інституціях, санкції іншого рівня, які ближчитимуть до торгівельного ембарго, передача необхідної зброї в необхідній кількості, відмова від усіх червоних ліній. Ганебна втеча російських військ та Башара Асада із Сирії вчергове довели про хиткість путінського режиму та нестачу ресурсів для того впливу, який лише на словах хоче продемонструвати Росія. Диктаторів, які не вдалися спочатку Віктора Януковича, потім Башара Асада, Кремль збирає в себе для певної абонплати, розповів Подоляк. Подібний сценарій може чекати і на лідерів Венесуели, Ірану тощо.
Однак жодна країна не дасть притулку Путіну і його найближчому оточенню після поразки Росії. Росія була домінуючою для таких країн, але коли буде прибрана вона, всі розуміють, що немає території, на яку можна буде втекти.
Відхрестяться навіть Північна Корея та Китай. Причина в токсичності Путіна і його режиму, який точно не дозволить працювати іншим режимам поряд із собою.
Єдиний фінал війни, який зараз розглядає Росія – збереження авторитарної монополії на необмежений час. Це можливо тільки якщо вони не залишать територію України. Сьогодні вони точно підсвідомо розуміють, що потім вони будуть зникати. Немає території, на якій вони зможуть сховатися.
За дослідженнями, сорок чотири відсотки українців довіряють новообраному президенту США Дональду Трампу. Подоляк переконаний, що причина в тому, що на фоні нестабільного психоемоційного стану українців, які майже три роки перебувають у війні, цей політик нібито може запропонувати просте рішення припинення війни. Україна справді готова до перемовин із Росією, але простого рішення чекати не варто.
Україна вимагатиме справедливих умов, юридичну базу, примус Росії як агресора на базі міжнародного права. Утім, є надія, що Дональд Трамп розуміє правила гри, яку намагається нав'язати Кремль. Він розуміє, що на кін виходить вже не лише Україна, а й питання глобального домінування, авторитету його президентства. Водночас керівник Офісу президента України Андрій Єрмак заявив, що Трамп точно хоче припинити війну Р Ф в Україні. Про це він розповів в інтерв'ю проєкту «Карп'як» на Суспільному після зустрічі президента України Володимира Зеленського з обраним президентом США Дональдом Трампом у Парижі. За словами Єрмака, Трамп хоче припинити війну справедливим миром. Єрмак додав, що для Америки сьогодні підтримати диктатуру неможливо. Він пояснив, що розмова трьох президентів у Парижі була відповіддю на брехню російської пропаганди, що Україна не хоче миру. Керівник Офісу президента відзначив, що радий, що Зеленський вже вдруге зустрівся з обраним президентом США, який з повагою ставиться до України. Говорячи про діалог з американською стороною, Єрмак відзначив, що важливо, щоб сьогодні плани і кроки, які вирішить робити нова адміністрація, були спільними.
Щоб вони почули нас, щоб вони дійсно, а це не просто, дуже швидко могли отримати всю інформацію за три роки, могли отримати від перших вуст інформацію, що відбувається сьогодні на фронті, всі ризики всіх цих розмов про якийсь ceasefire, просто ceasefire без будь-яких гарантій. Чітко розуміли нашу позицію щодо гарантій, тому що для нас дуже важливо закінчити цю війну справедливим миром, мати дуже сильні юридичні і робочі гарантії, тому що в нашому, на жаль, досвіді всі гарантії, які ми мали до цього моменту, не забезпечили нас дійсно безпекою, тому що сталася ця війна.
За словами Єрмака, добре, що підготовчі консультації з командою обраного президента США Трампа відбуваються ще до інавгурації. Це дає можливість, щоб одразу після двадцятого січня сторони почали працювати з конкретними темами. А головна тема – це припинення цієї війни, але припинення на умовах справедливого миру, пояснив посадовець.
Це я вважаю, що на умовах України, тому що все, чого потребує Україна, це відновлення дії міжнародного права, це відновлення нашої територіальної цілісності, і про це ми маємо на увазі, коли говоримо про справедливий мир.
Він додав, що червоні лінії у перемовинах – вони всі в Конституції України. А як думаєте ви, чи вплине Трамп на закінчення війни в Україні? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал Т С Н і тисніть вподобайки.